Сколівчани, гості нашого містечка, веселіше! Маємо день, на день народження, двадцять другу річницю нашого народження. Не сумуймо в цей день, тому що попри всі, попри всі перипетії, ми маємо чудову Україну, ми маємо чудову державу і маємо прекрасне містечко. До цього народження долучилося дуже багато поколінь. Дуже багато героїв полягло, віддавши своє життя. Ми з вами, в свою чергу, зобов'язані своєю щоденною працею, своїми молитвами, політичною боротьбою робити нашу державу кращою, робити державу нашу заможнішою, щоб кожному жилося краще, адже цього ми найбільше з вами прагнемо. Щоб в нашій державі з вами жилося безпечно, вільно. І ми з вами наближали її до рівня того, що ми давно вартуємо, до рівня найкращих в усьому світі. І зараз з пострілом, з кожним пострілом святковим салюту ви вдумайтеся і шануйте, тому що цей салют ми презентуємо і ми хочемо, щоб він увіковічнив пам'ять всіх героїв. Це буде чудовим продовженням нашого прекрасного свята. А зараз всі на повні груди. Слава Україні! Слава Україні! Добив!
Мамо моя, мамо.
Тато мій тато.
Слава Україні!
Ох, обережно. То би ще шкварків нажарили.
Один раз. Супер. Дійсно, направду, таку прекрасну річ, як придумали піротехніки, щоби повеселити наше око і пожвавити серце, та направду, дійсно прекрасна річ. Ми продовжуємо далі.